Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як використовувати займенники у знахідному відмінку в польській мові. Отже, займенник «я» у знахідному відмінку матиме форму «мне», і це означає «мене». Займенник «ти» має дві форми – «че» і «ciebie». І перша, і друга означає тебе. Трішки згодом розберемося, де даємо коротку форму, а де ж довгу. Займенник «on» має аж три форми – го, jego, niego. Го і jego означає його, niego означає нього. Займенник оно матиме форми є і нє. Це також означає його і нього. Займенник она матиме форми ją і nią. Це означає її і неї. Займенник ми матиме форму нас. Хвала Богу, так само, як українською. Займенник ви матиме форму вас. Тобто так само, як українською. Займенник они, зверніть увагу, це група, де є хоча б один чоловік, матиме форми їх і ніх, тобто їх і них. А займенник оне, це також вони, але група без єдиного чоловіка, матиме форми є і ні. В перекладі українською це також їх і них. Отже, де ж поляки використовують коротку форму займенника, а де ж довгу? Коротка форма використовується, коли займенник не на початку речення. Наприклад, «Kocham cię» – я кохаю тебе, «Widzę ją» – я її бачу, «Lubię go» – я його люблю. Якщо займенник знаходиться всередині речення, то використовуємо коротку форму, тобто go, cię, ją і так далі. Довга форма використовується, коли займенник на початку речення або після прийменника. Наприклад, якщо він на початку речення, це звучить так. Ciebie lubię – тебе я люблю. Jego widzę – його я бачу. Якщо перед займенником є прийменник, наприклад, на, в, з, ми використовуємо довгу форму з літеркою «н» на початку, якщо вона є. Ви також можете порівняти з українською мовою. Наприклад, українською ви скажете «я чекаю не на її, а я чекаю на неї». Тобто кажемо «чекам на нього». Я вірю в нього з літеркою «н». Wierzę w niego. Rozmawiam z nimi. Я розмовляю з ними. Окрім цього, довга форма буде, коли ми перераховуємо кілька займенників в одному реченні. Наприклад, lubię ciebie i jego. Я люблю тебе і його. Так само, якщо займенник підкреслюється інтонацією, використовуємо довгу форму. Lubię tylko ciebie. Я люблю тільки тебе. Практикуйте ці правила у своїх реченнях і вдосконалюйте польську мову. До зустрічі у наступному відео!